Всім привіт! Сьогодні поділюся з вами рецептом самої смачної класичної паски. Спочатку приготуємо опару. Нам потрібно молоко кімнатної температури, дріжджі, краще брати пресовані, цукор. Все добре перемішуємо до розчинення. Далі додаємо просіяне борошно і все перемішуємо до однорідності. Накриваємо і залишаємо підходити на хвилин 30 в теплому місці. Далі беремо яйце, жовтки, цукор, ванільний цукор і сіль. Трішки взбити потрібно до розчинення цукру. Опара добре підійшла, додаємо її до яєчної маси і все об'єднуємо. Сюди ж додаємо рослинну олію без запаху. Далі просіємо борошно в декілька етапів. Все борошно одразу не потрібно додати, вам може знадобитись чуть менше або більше. Все залежить від якості борошна. Орієнтуйтесь по тісту. Добавляємо м'яке вершкове масло і добре вимішуємо руками. Борошно додаємо по необхідності. Тісто виходить дуже еластичним, м'яким, ледь липне до рук. Перекладаємо його в миску, змащену олією, накриваємо і даємо підійти 1 годину, а краще півтори. Тісто добре підійшло. Тепер обминаємо його. По бажанню додаємо родзинки або сухофрукти. Ділимо тісто на дві частини. У мене порція на дві паски. Викладаємо у форми. Накриваємо і даємо знову підійти хвилин 40. Далі відправляємо випікатися при 180 градусах на 35-40 хвилин. Режим верх-низ нагрів, без конвекції. Но орієнтуйтесь по своїй духовці. Готову охолонувшу паску покриваємо глазур'ю, рецепт якої буде у наступному відео. Ось така ніжна повітряна паска виходить. Всім смачного, готуйте із задоволенням!